Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Так як і розповідали в прошлому відео, ми е, виготовляли корма на своєму грануляторі двісті шістдесятому е, на чотири міліметри матриця. Як бачите, купили заводський, тільки що ми його розпакували, щоб ви бачили, гранула тут десь приблизно, ну не приблизно, а два міліметри, як ми здогадувались. Дивіться, який у нас корм. Ну, десь в половину, тобто треба матриця два міліметри. А так все буде гаразд. Значить, ми замовили матрицю, теж ж у Техномашстрої і з притіркою, щоб нам не гратися. Є у нас така послуга, недорого вона коштує. Вони самі притирають, вже готова матриця. Я думаю, завтра, післязавтра буде матриця, і ми вже будемо виготовляти свої комбікорм старт для бройлерів. Так що очікуйте, будемо показувати свій комбікорм. Це ми так взяли для порівняння. Будемо пробувати вирощувати свої курчата без преміксів, щоб м'ясо було як, як положено. Так що слідкуйте. Ну, по кормах на сьогодні у нас все. Е, недоліки ми будемо ці всі прибирати. Так що слідкуйте, зараз пройдемося, зробимо невеликий огляд, подивимося, як у нас капуста там пекінська почувається. Ідемо, подивимося. Ось ми на капусті, як бачите, пекінка в нас гарна. Е, нічого не скажеш, і ніколи я не спостерігав, вже видно, як листочки починають закручуватися вже в качан. Ось. Наче недавно посадили, вже вони сьогодні, в принципі, почали підніматися. Думаю, вже в слідуючому відео вже вона буде вся стоять догори, і ми будемо все показувати. Так що капуста наче нічого по цвітній, слаба. Ну, ще час є, думаю, що щось ще з неї буде. Кукуруза теж, як бачите, сантиметрів п'ятдесят володь кинула. З неї, ну, більше всього, що вона піде на корм. Ну, будемо пробувати, я її пропасинкував. Подивимося, підріжемо, подивимося, який качан буде. Ми все покажемо. Для порівняння тільки що показували вам одну кукурудзу, це друга. Вже дивіться, як, як її зріст, і вже на ній зав'язався качан. Якби в один день з насінини посаджена, але не в, не, не в одне время, не в один час висаджено із касети. От що буває, які помилки. Так що Так що е, не помиляйтесь ви і робіть все правильно. Ось як бачите, в нас три рядочки тут посаджено броколі, а рядом е, цвітна капуста. Ну, вона по листках не відрізняється нічим, я ну, ніяких відмінностей не бачу. Ну, будемо дивитися, як вона підросте, трошки підзаросла. Думаю, що завтра, післязавтра прополю її. Ось тут у нас е, пекінська капуста трошки пізніше посаджена, але теж дивіться, вона, вона якби нормальна. Думаю, що все буде в порядку. Почали полоть, почав полоть. Тут три рядочки осталось, так що дополим. І все буде в нас добре. Так що слідкуйте. Кукурузу ламаємо. Сьогодні замовлення двісті п'ятдесят качанів. Ціна не помінялась п'ять гривень. Пишіть в коментарях, які у вас ціни на кукурузу. Нам теж дуже буде цікаво. І ждемо вас в коментарях. Ну, на сьогодні все. Так що до побачення. Пишіть коментарі. Нам буде все цікаво. До зустрічі!